Липень для Росії несе не спеку, а дим і попіл. Це місяць, коли рахунки приходять на стіл. Не від людей, від самої долі. Бо коли ти сієш смерть, ти не матимеш спокою. Коли торгуєш брехнею, отримаєш мовчання згори. Це розклад не про політику, це про карму. Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга, і я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні дивимося прогноз на липень 2025 року для Росії. І без зайвих слів поїхали. Як завжди, усі тайм-коди ви знайдете в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за будь-яку підтримку мого каналу. Це може бути вподобайка, підписка, будь-який коментар, а також ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі до цього відео. І так, головні події липня 2025 року для Росії. Головні події. Що буде такого важливого? Вони будуть намагатися усіма способами, усіма силами викарабкатися з тієї ями, в яку самі себе і загнали. Подивіться, яка тут досить таки специфічна, нестандартна промальовка ось цієї двійки жезлів. Тут написано двійка посохів. Тому вони будуть карабкатися, карабкатися, як ось цей скелетик. Будуть в багнюці порпатися аж по самі денця, як то кажуть. Шістка у нас тут мечів, четвірка жезлів. Це їм все потрібно для якоїсь стабілізації ситуації всередині їхньої країни. Тому що четвірка жезлів – це про дім, це про стабільність, це про спокій. І ще четвірка жезлів – це ще символ перемоги, якоїсь радості, якоїсь нагороди, яку вони захочуть отримати у липні. Це може стосуватися саме руху на якійсь ділянці фронту, шістка мечів. Тому вони будуть намагатися усіма силами саме сконцентрувати свою увагу щодо наступів на різних фронтах, тому що тут ось ця десятка жезлів. Тобто наступати по всій лінії фронту. Їм потрібно це для того, щоб піднести якусь перемогу для свого недонаселення, зомбі-населення. Їм потрібно показати свої здобутки, що вони не просто так на все це пішли. Але тут трійка мечів, сімка кубків і десятка жезлів. Вони перебувають в певних ілюзіях того, що вони зможуть заграбастити всю Україну. Ту ношу, яку вони на себе взвалили, вони не зможуть її потягти, дотягнути до якоїсь кінцевої точки, яку вони там собі запланували. Трійка мечів, вона розбиває усі ілюзії, усі надії, усі мрії. І, до речі, це ще дуже сильно болючий удар, тому що для них вкрай-вкрай важливо. Три влучних удари у саме серце цієї зловісної імперії. Це у будь-якому випадку для них принесе якесь просто величезне розчарування.
Тут ще ось ця сімка кубків. Сімка кубків завжди в мене відповідає за якісь хімічні речовини. Подивіться, бачите, який тут душок у повітрі. І трійка ще мечів завжди мене показує, до речі, ще й лікарні. Подивимося, як це все буде програватися, але у будь-якому випадку той план максимум, який вони поставили собі на липень місяць, вони не зможуть виконати, тому що десятка жезлів. Так, вони хочуть здобути успіх будь-якою ціною, але поруч з цим успіхом ходять великі страждання і просто величезні втрати. І, до речі, ще одна цікава трактовка у десятки жезлів є така, що їм потрібно поділитися якимось результатом, якимось процесами з іншими. Тобто це врожай, який потрібно ще на когось розділити. Я думаю, що хтось із їхніх аля союзників і партнерів буде вимагати від них певної якоїсь віддачі. Але, звичайно ж, як завжди, Росія, вона буде викручуватися, вона буде зраджувати, вона буде обманювати, щоб ось цей великий борг не віддавати, щоб не ділитися якимось своїми здобутками. Плюс тут ще й може у липні місяці бути присутня риторика, що вони згодні закінчити цю війну, що вони такі гарні, хороші і пухнасті, тому що десятка жезлів – це про оманливу зовнішність, це про притворство і коварство. Дуже багато буде якоїсь дезінформації. Сімка кубків саме про обман, якийсь дуже-дуже великий, може мені говорити. І тут ще на дні колоди в нас король жезлів. Король жезлів в мене завжди показує Дональда Трампа. І я вам скажу, що вже не в перший раз карти мені показують саме таку інформацію, що в них якісь кулуарні, такі неофіційні контакти саме з США регулярно відбуваються. Тому тут це теж може бути саме у липні місяці. Постійно вони тримають ось цю ниточку з США, але поки що домовитися про щось не можуть, тому що Дональд Трамп постійно, бачите, тут десятка кубків, він хоче з ними навпаки товаришувати, він хоче з ними налагодити якісь контакти, якийсь бізнес. Але під цими картами в нас карта обмежень, вісімка мечів. Можливо, Дональд Трамп все-таки і натякає їм на певні якісь санкції, які поки що не хоче вводити, але все ж таки він настроєн досить агресивно по лицарю мечів. Може виникнути певна якась така ситуація, дуже така гостра, що йому вкрай-вкрай не сподобається. Так як це на дні колоди, я не думаю, що прям ми можемо очікувати на введення якихось жорстких санкцій, але Дональд Трамп про це вже хоч трішки починає думати. Далі дивимося головні події липня 25-го року для Росії. Головні події.
Верховна жриця завжди приховує від нас певні якісь таємниці. І ця таємниця стосується саме їхнього наступу. Щось вони дуже активно планують. Але тут далі в нас четвірка мечів. Четвірка мечів – це стоп. Я думаю, що їхній план по наступу все-таки провалиться, тому що тут карта якоїсь вимушеної тимчасової паузи. Щось піде не за їхньою стратегією, тут йде їхня зупинка. І нижній ряд карт мені говорить про активні обстріли Росії саме у липні місяці. Подивіться, як тут багато жезлів летить, скільки тут вогню. Тут, дивіться, в нас і дев'ятка кубків, і десятка кубків. Десятка кубків в мене завжди відповідає саме за мирне населення. Ну, звичайно ж, це можуть бути якісь і заводи, і корпорації, якісь підприємства, і дев'ятка кубків. Те, що для них дуже-дуже важливо. І це, до речі, щось може бути пов'язане саме з водою або якимись хімічними небезпечними речовинами. Тобто летіти у липні місяці дійсно буде дуже-дуже багато. Якщо ми розглядаємо ось цю четвірку мечів у плані саме обстрілів, вона може говорити, що можуть вони і без світла посидіти. Тобто це карта такої зупинки, коли ось ці блага для населення якось тимчасово припиняються. І, до речі, ось ця шістка мечів теж мені говорить про якісь їхні плани щодо наступу, і це стосується саме території біля води, тому що, бачите, і тут вода, тут вода, і вони хочуть отримати тут перемогу. Це якась нова тактика, це якась їхня нова стратегія, туз жезлів. Вони можуть випробовувати або якусь нову тактику саме наступу, або якусь нову зброю. Це також може бути. Ще на цій колоді дивимося головні події липня для Росії. На якійсь ділянці фронту, на жаль, в них дійсно можуть бути просування. Невеликі, поступові, але все ж таки тут ось цей лицар пентаклів, карта сила. Але радує мене ось ця двійка мечів після цих карт, що їх зупиняють, що далі вони не проходять так, як вони планували. Але все ж таки ось ці карти для них, на жаль, досить таки позитивні. Далі в нас тут лицар кубків, король мечів і 5 кубків. І у липні місяці ще, я думаю, будуть якісь зустрічі, ділові контакти, пропозиції, тому що і двійка мечів, і в нас лицар кубків саме про це і говорить. Певна якась така пропозиція щодо війни. Але чомусь вони виходять у п'ятірку кубків у кінцевому етапі. П'ятірка кубків – це карта якихось масштабних втрат.
Руйнування планів, якоїсь апатії, якоїсь депресії, невдоволення ситуацією, яка склалася, що їхню ось цю пропозицію не прийняли. І, до речі, ось ця п'ятірка кубків у мене вже не в перший раз програвалася саме як удар по Кримському мосту. Тому що, дивіться, тут водичка, тут водичка, і це якийсь воєнний стратегічно важливий для них об'єкт, який вони дуже сильно охороняли. У липні місяці вони ще можуть тиснути щодо якогось документу, тому що лицар Пентаклів, якщо ми з іншої сторони подивимося на цю карту, про якусь документацію може говорити, але знову ж таки це з позиції сили, тобто, щоб всі плюшки вони собі забрали. Але по цим картам не буде так, як вони собі там хочуть. І, до речі, ще ось цей лицар кубків може мені говорити про якісь контакти російської влади з кимось ще, якісь домовленості саме щодо, можливо, воєнної підтримки. Але, знову ж таки, виходять вони у п'ятірку кубків, карту розчарувань і неотримання бажаного у повній мірі. Так, щось, можливо, і отримують, але зараз ми про допомогу ще будемо окремим запитанням дивитися. Але це не те, що вони хотіли, не у повній мірі. Вони перебувають в ілюзіях дев'ятка кубків, сімка кубків, карта смерті у своїй непереможності. Вони думають, що в них всі їхні важливі стратегічні для них об'єкти дуже сильно захищені. Але насправді це не так. Подивіться, як цікаво дублюються карти з нашого попереднього розкладу. Тут і дев'ятка кубків, сімка кубків, смерть, вісімка жезлів, королева мечів. Там щось таке буде на Росію у липні місяці летіти. Приходить смерть для якогось важливого стратегічного об'єкту. Тут, подивіться, смерть взагалі це не дрони, а це саме ракети, це балістика, які досягають дуже-дуже далеко. Вони думали, що цей об'єкт вони приховали від нас, але ні-ні-ні. Тут і смерть, і вісімка жезлів з вогнем, і ще й тут королева мечів, як карта якоїсь помсти за їхні обстріли нашого мирного населення саме у липні місяці дійсно будуть. Я не знаю, що це за об'єкт такий важливий стратегічний, який вони ну так вже намагалися приховати. Але це щось пов'язане саме з кубками, або вода, або якась хімічна рідина. Ну, до речі, про газ ці карти теж можуть говорити. Або цей об'єкт знаходиться біля води. Такий варіант теж може бути. Тому ось такі справи. Давайте ще на цій колоді подивимося, що очікує на Росію у липні 25-го року. Ох, і цікаво тут відповідають карти. І, до речі, вже таку інформацію мені колись давно казали, що поступово від Росії будуть відвертатися їхні союзники і партнери. Так, це не буде дуже швидко і не всі відразу, але все ж таки вже Росія до цього йде, тому що тут за якоюсь країною, за якою в них було таке розкохання просто величезне, Приходить, ось, бачите, розлука. І тут те ж саме, через якийсь обман, через якесь зрадництво, приховування певних якихось фактів. Вони отримують новину, вони думали, що це буде для них гарна новина щодо допомоги, тому що тут карта удача, бачите, тут такі монетки сипляться, тобто вони сподівалися на якийсь великий куш, що прийде у їхній дім. Але все це для них обертається ось цим обманом і зрадництвом від того, на кого вони дуже сильно покладалися. Тому так. Головні загрози для Росії липень 25-го року. Головні загрози. Тут можна по-різному трактувати всі ці карти. Зараз давайте все по порядку. Дивіться, десятка в нас тут мечів, дев'ятка мечів і ще карта диявола. Вже карти мені показували саме таку інформацію, що ми будемо застосовувати якусь нову зброю. Це може бути балістика, карта диявол, те, що летить дуже-дуже далеко і те, що приносить дуже великі руйнування. І ці руйнування і попадання по десятці мечів дійсно будуть, можливо, навіть з людськими жертвами, тому що саме ось це руйнування, саме ось цей прильот може їх дуже сильно налякати. Не виключаю по цим картам, що це може бути і якийсь теракт, підстроєний певними якимись шпигунами і зрадниками. Це також може бути, тому що диявол може програватися або як прильот, або як якийсь вибух з великою кількістю жертв, який їх дуже прям сильно налякає. Тут ще й може постраждати якийсь король пентаклів, тому що, бачите, як підстроєний якийсь теракт, як обнулення якогось короля пентаклів. І знову ж таки, це завдяки ось цим зрадникам. Тому буде дуже багато у липні місяці на Росію летіти. Це може бути різна зброя, тому що тут мечі, а тут карта диявол. Але щось дійсно дуже небезпечно може бути. Може бути всередині їхньої країни якийсь теракт. Може обнулитися якась важлива персона, король пентаклів. І дуже багато буде зрадників, які будуть здавати потрібні для нас точки. Тому тут щось планується по цим картам, дійсно щось просто величезне, масштабне і грандіозне. Давайте подивимося, яким буде місяць липень для російської армії. Тут, за наказом імператора, вони хочуть захопити якомога більше територій. Ця небезпека стосується, скоріш за все, саме півдня нашої країни, тому що тут карта сонця. Дивіться, тут двійка і трійка жезлів. В них будуть у липні місяці саме 2-3 основних напрямки наступу. Дуже багато зрадників тут, тому що ось цей в нас паж мечів просто так не випадає. Тут ще колесо фортуни, шістка кубків, десятка мечів і шістка жезлів.
Я вам скажу, що може бути якийсь гучний прильот по їхньому скупченню воєнних, і це вже як повтор ситуації з великою кількістю жертв. Вже така ситуація приблизно була. Приліт по їхнім, як я вже сказала, воєнним, або новобранцям, або навчальним якимось центрам, полігонам, щось у цьому роді. Або ці карти можуть свідчити про те, що це в якусь точку, в яку вже прилітало. Тут ще шістка, ось ця жезлів, це якась, як, можливо, колона прям ціла воєнних і техніки. Ці карти можна і по-іншому трактувати, що все-таки певні якісь перемоги на якійсь ділянці фронту в них дійсно можуть бути. Це, бачите, як повтор того, що вони вже колись окупували, і це було деокуповано. Вони можуть це захопити з великою кількістю жертв, але все одно вони виходять у цю переможну шістку жезлів. Вони будуть просто нести колосальні якісь втрати на якомусь ось цьому напрямку, де хоч трошки вони зможуть просунутися. Там дуже-дуже багато буде смертей. І чомусь ось саме головний акцент мені тут показує на південь нашої країни. Давайте подивимося ще плани російської влади на липень місяць щодо війни України. Які в них цілі на цей місяць? Ну, тут нічого нового я вам не скажу. Одна і та ж сама інформація кожного разу. Тут порушити стабільність у нашому домі. Тут максимальна кількість обстрілів і максимальна кількість жертв. Такий в них ось цей план. Ще вони хочуть по цим картам перекрити нам допомогу, ту, яку присилають нам. Бачите, щоб вони більше домовитися з іншими країнами, щоб більше нам цю допомогу не надсилали, щоб її ось так обірвати. Тут ще, звичайно ж, активні наступи на фронтах, дуже багато вогню. В них просто грандіозні плани, тому що десятка пентаклів – це прям масштабно по усій лінії фронту. Але особлива увага тут до карти зірки. Як нам вже карти показали, там південь нашої країни, а зірка може мені говорити саме про Запорізьку атомну електростанцію, тобто про Запорізьку область. Якийсь в них тут план щодо цієї області теж є. Тобто тут просування максимально і максимально закидати нас ракетами, дронами, шахедами, щоб просто не дати нам ніяк жити. Четвірка жезлів, щоб ось ці опори зрушити, щоб в нас вибити почву з-під ніг. Вони настільки кровожерливі, що в мене просто немає слів. І ще, до речі, ось ця десятка в нас тут пентаклів може мені говорити, якщо ми дивимося у плані обстрілів. Це саме наші якісь заводи, виробництво, особливо що стосується щось більш такого мілкого. Можливо, це і шахедний якийсь завод, тобто в них ось така ціль номер один. Плюс ця карта і мирного населення, і ще ця карта дуже часто показує ще й базари. Ну і плюс про допомогу, як я вже сказала, обірвати допомогу в них теж є ось такий план. Давайте подивимося, що буде відбуватися у владі Росії у липні 2025 року.
І тут знову мені показує ось цю карту диявола і чомусь дуже-дуже багато кубкових карт. Диявол може мені говорити про якісь внутрішні теракти, тобто дійсно якусь особу при владі Росії можуть у липні місяці прибрати. Ось цей паж дуже часто показує оці п'янки, гулянки або територію біля води, тому що, бачите, скільки тут кубків. По сімці кубків це може, до речі, бути і отруєння. Вони, як я вже говорила, дуже сильно сподіваються на допомогу якусь, тому що тут і в нас і лицар кубків, і королева кубків по зірці. Вони покладають на цю допомогу просто якісь величезні грандіозні плани. Але знову ж таки, тут і диявол, і сімка кубків, вони ще раз мені підтверджують про якийсь вселенський обман. Будуть їх теж надурювати так, як вони це роблять з іншими. Ну і знову ж таки, буде дуже багато якоїсь такої нісенітниці, такої дезінформації у липні місяці, що нам просто і наснилося. Тому що всі ці ось три кубкових карти мені говорять саме про прям вилив цієї брехні з їхніх чорних ротів і карта зірки у плані саме медіа. Тобто назовні вильється певна якась така інформація, можливо, навіть з погрозами карти диявола. Ну, як завжди, одна і та ж сама риторика. Давайте подивимося, якою буде допомога союзників і партнерів Росії у липні 2025 року. Ну, знову ж таки, вони дуже сильно сподіваються на воєнну допомогу від їхньої оцієї клоаки, коаліції. І тут все це проходить по сімці кубків і карті вежі. Все це руйнується. Їх надурять, їх обманять, щось дуже багато пообіцяють, але не дадуть це так, як вони там собі хотіли. Тому що, бачите, тут ось ця передача чогось, вона руйнується. Їхні плани теж летять в тартарари щодо цієї допомоги. Так, я не кажу, що зовсім вони нічого не будуть отримувати, тому що все-таки шістка пентаклів закриває наш розклад. Але все ж таки, якось це все проходить не так, як вони собі хотіли. Тут ще й карта обману, дивіться, відхід від цього співробітництва. Були певні домовленості, але від цього чомусь відходять, тому що ті, хто їм допомагав, а їм і самим треба. Цікаво тут відбувається. Тому у липні місяці їхня допомога і постраждає. Можливо, до речі, тут ще у якийсь склад або там, де їм щось передавали, теж буде дуже якийсь гучний прильот. Давайте ще подивимося обстріли Росії у липні місяці.
Тут наша улюблена випадає карта вежі. Ще й туз мечів, паж кубків, п'ятірка кубків, охо-хо-хо. Вежа – це дійсно щось дуже таке масштабне, великі руйнування навіть із жертвами. Туз мечів завжди в мене показує на їхні аеродроми, гвинтокрили, літаки. Якийсь аеродром, з якого вони регулярно пуски робили, може постраждати, плюс ще й літаки. І у досить такій непоганій кількості. І ось цей паж кубків, знову ж таки, мені вже говорить про новобранців, якийсь їхній навчальний полігон, навчальний центр, там, де скупчення їхніх воєнних. І ось ця п'ятірка кубків. Ви вже знаєте, що ця карта відповідає в мене за міст. Можливо, це і Кримський міст, можливо, ще якийсь інший дуже важливий для них міст, але у будь-якому випадку, дивіться, тут такий місток намальований, це як втрата. Ось це вже цікаво. Гарний місяць буде, да? Тут ще в нас карта імператриці і трійка мечів, якийсь болючий удар від України. Імператриця, до речі, може ще показувати якісь такі надра землі, якісь ресурси, які дає матінка земля. Трійка мечів, ну буде якийсь удар по чомусь дуже для них болючому і важливому. І буде дуже багато чогось різного летіти, тому що десятка жезлів – це коли ППО не справляється з цією масштабністю цих ударів, а вони дійсно будуть просто грандіозними, тому що карта світу завжди в мене у таких розкладах говорить мені саме про глобальність і масштабність цієї всієї операції. Можливо, тут на липень місяць наші планують ще якусь операцію а-ля Павутина 2, тому що п'ятірка мечів теж може говорити мені про великі глобальні масштабні руйнування. До речі, трійка мечів завжди мене показує лікарні, якщо ми дивимося у плані обстрілів. Закохані – це якісь місця відпочинку, там, де люди гуляють, відпочивають, якісь парки, сквери, теж це може бути. Карта світу, як я вже зазначила, це про глобальність і масштабність ударів. А п'ятірка мечів тут саме про руйнування, і ще тут теж, бачите, яка цікава промальовка, тут теж намальована водичка. Тому у Росії буде ох, як не солодко у липні місяці. Давайте ще подивимося обстріли Росії, куди ще можуть поцілити. Карти, в принципі, плюс-мінус дублюються. Знову ж таки, якісь цінний для них ресурс, який знаходиться біля води. Тому що, бачите, вони вкладали в нього дуже багато грошей. Тут і королева пентаклів, дев'ятка пентаклів, водичка. І тут для цієї їхньої перлинки приходить вогонь, очищаючий вогонь. Тут ще карта диявола і п'ятірка жезлів. Ці карти однозначно мені говорять про якийсь внутрішній теракт всередині самої Росії з жертвами, з вогнем. Тут щось таке буде відбуватися, що вони за голову просто візьмуться. Тут, бачите, для якогось мага приходить смерть. І це все, звичайно, з подачі якихось шпигунів. Тому ось так.
Ці карти, до речі, теж можуть говорити мені і про якісь склади їхньої техніки, боєприпасів, шахедів і тому подібне. Заводи, ось ця дев'ятка в нас тут пентаклів, теж в мене випадала саме на них. Давайте ще подивимося економіка Росії у липні місяці. Знову карти мені показують ту ж саму інформацію. По двійці мечів, якісь затримки виплат. Можливо, їм там щось пообіцяли, але не дали. Це відкладення підписання певних якихось угод, період такої нестабільності і відсутність ясних перспектив. Взагалі, це карта дуже напруженого співробітництва, протистояння і боротьби. Так, можливо, це не дуже довго буде, але все ж таки їм доведеться щось кардинально змінювати по карті Страшного суду, вводити якісь, не знаю, інновації, якісь нові правила, щось змінювати, змінювати свою тактику і стратегію для того, щоб якось підтримати економіку на плаву. Можливо, тут будуть якісь нові закони, розпорядження, тому що їм потрібні грошики і бюджет. Ось ці якісь кредити, допомога в них обмежуються, тому будуть шукати якихось нових шляхів і способів поповнення свого бюджету. Тут, бачите, на дні колоди ось цей ієрофант, те, що ієрофант їм пообіцяв якась країна, дуже-дуже багато, але чомусь вона відходить по відлюднику у сторону. Не отримують вони те, на що вони сподівалися і розраховували. Ситуація, я не скажу, що, звичайно ж, критична, ні, тому що ось ці пентаклові карти, вони досить такі масштабні і стабільні, але все ж таки тривожні дзвіночки у липні місяці щодо їхньої економіки будуть звучати, і вони будуть прям намагатися все робити для того, щоб цю ситуацію якось стабілізувати і втримати економіку на плаву. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!